UTEX Second Hand Оптом представляє. Хапайте їх! Не розумію, як так вийшло. Чому ми у розшуку? У мішку з одягом. О, ні! Тут були сховані наркотики! Нас підставили. Не можу в це повірити. Треба розробити план. Не втрачаємо часу. Треба розділитися. Зустрінемося у Вроцлаві. Нас рятуємо тільки ми самі. Ігор намагається виїхати через Білорусь за підробними документами. Ярослав домовляється в порту в Одесі, щоб добратися до Туреччини морем. Сподіваюся, мені вистачить їжі. Ігор, ми веземо контрабанду. Я змушений тебе здати владі. Інакше в мене в самого будуть проблеми. Вибач. Ярик посварився з турками, та його дивом не викидуть у воду. Руки геть! Вида місі Польще. Каже на польській, що буде екстрадиція до Польщі. Моя тебе не розуміти. Якісь ці копи підозрілі, тобі не здається? Треба викликати справжню поліцію. Пішли зі мною, непотріб. Жекас, це ти? Так, тепер я зможу вам допомогти. Треба під'єднатися до мережі та залишити SQL-ін'єкцію. Ти можеш це зробити? Но сайт же зміг зробити. Ще трохи, так. Є контакт! Ланцюжком доріг команда виходить на логово, протестантська церква в Голландії. Треба увімкнути запис розмови з Олегом для доказів у суді. Невдахи, Секонд Імперія стане моєю. Вам ніщо не допоможе. Ха-ха-ха-ха. Готово, хлопці, тепер йому не відвертітися. Розмова підтверджує його зв'язок з босами. Цього достатньо, щоб передати все в Європол. Вас повністю виправдано. Дякуємо за співпрацю. Вроцлав. Ну що, тепер наша черга стати босами. Білий мішок. Автор ідеї Сідаш Євген.